Доброго дня, десятий клас! Сьогодні тема нашого уроку – теплові машини, принцип дії теплових машин, цикл теплових машин, коефіцієнт корисної дії теплових машин, необоротність теплових процесів та ентропія. Отже, ми з тобою знаємо, що існують так звані теплові машини. Це пристрої, які перетворюють внутрішню енергію на механічну роботу. Про теплові машини, будову, фізичні закони, на яких ґрунтується їх дія, ми з тобою сьогодні якраз і говоримо. Отже, насправді всі процеси в природі є необоротними. Це говорить про те, що не буває такого, щоб від холодного тіла до гарячого потрапила якась кількість теплоти. Процеси, які можуть самочинно відбуватися тільки в одному напрямку, ми з тобою будемо називати необоротними процесами. Необоротність процесів у природі відображає другий закон або друге начало термодинаміки. Отже, його сформулював Рудольф Клаузіус, і звучить воно таким чином. Неможливим є процес, єдиний результат якого є передача енергії у формі теплоти від менш нагрітого тіла до більш нагрітого. Таким чином, від холодильника до нагрівника, від холодного до гарячого тіла або до теплого передати енергію неможливо. До речі, другий закон термодинаміки можна формулювати у декількох варіантах. Один ми з тобою вже з'ясували. Тепер другий, який сформульований був Вільямом Томпсоном, лордом Кельвіном. І звучить він таким чином: неможливим є періодичний процес, єдиний результат якого – виконання тілом механічної роботи за рахунок зменшення його внутрішньої енергії. Тобто від нагрівника потрапляє енергія, і лише за рахунок того, що у нас зменшується внутрішня енергія, виконується робота. Таке також не буває. Бо якби це було можливим, то людство отримало б вічний двигун другого роду, тобто машина, яка б могла б відбирати теплову енергію, наприклад, у світового океану і повністю перетворювати її на роботу. Отже, ми маємо з тобою два формулювання другого закону або начала термодинаміки у формулюванні Клаузіуса і у формулюванні лорда Кельвіна. І обидва вони демонструють нам необоротність теплових процесів. Далі, тепловий двигун. Отже, тепловий двигун – це теплова машина, яка працює циклічно і перетворює енергію, що виділяється під час згоряння палива, на механічну роботу. Тепловий двигун складається з трьох основних частин – нагрівник, робоче тіло та холодильник. Схему та принцип роботи теплових двигунів ти зараз бачиш на світлині. Але спочатку давай ми з тобою з'ясуємо, що ж таке нагрівник. Нагрівником ми будемо з тобою називати пристрій, від якого робоче тіло буде отримувати певну кількість теплоти Q один. Тобто кількість теплоти, яка надходить до робочого тіла двигуна від нагрівника, називатимемо ми з тобою Q один. Робочим тілом у тепловому двигуні може бути газ або пара. Газ або пара, які здатні виконувати механічну роботу в процесі свого розширення. Тобто надається кількість теплоти, газ відповідним чином нагрівається і розширюється, штовхає поршень, отже, виконує роботу.
Холодильником ми будемо з тобою називати пристрій, якому робоче тіло, газ або пара будуть віддавати певну кількість теплоти для того, щоб охолонути і щоб звузитися, для того, щоб поршень повернувся в початковий стан. І таким чином цей процес може бути циклічним. Отже, робоче тіло, одержуючи певну кількість теплоти Q один від нагрівника, виконує механічну роботу і передає певну кількість теплоти Q два до холодильника. Цей процес є циклічним. Адже робоче тіло не може нескінченно довгий час розширюватися. З'ясуємо, яким буде коефіцієнт корисної дії у теплового двигуна. Отже, коефіцієнт корисної дії ми з тобою це в принципі знаємо, але він характеризує у нас економність роботи теплового двигуна і дорівнює відношенню роботи, яка виконана двигуном за один цикл, до кількості теплоти, одержаної від нагрівника. Визначати будемо його за двома цими формулами, або цією, або цією. До речі, робота, яка виконується робочим тілом, газом, дорівнює різниці кількості теплоти, яка надходить до робочого тіла, мінус кількість теплоти, яка відводиться від робочого тіла до холодильника. Саме тому в цій формулі замість роботи ми пишемо Q N мінус Q H. Кількість теплоти від нагрівника мінус кількість теплоти від холодильника. Значення ка ка де теплового двигуна не буває більшим за одиницю, тобто воно завжди менше, ніж сто відсотків. Аналізуючи роботу теплових двигунів, французький інженер Саді Карно у тисяча вісімсот двадцять четвертому році дійшов висновку, що найбільш ефективним із максимально можливим ка ка де є так званий ідеальний тепловий двигун, який буде працювати за циклом, який складається з двох ізотерм і двох адіабат. Тоді в цьому разі максимальний ка ка де для ідеальної теплової машини може визначатися за такою формулою, де Т нагрівника, температура нагрівника абсолютна, Т Х – це температура холодильника, ну і за такою формулою можна її обчислити, цю величину. І це буде максимальний ка ка де, який може бути у теплового двигуна. Отож, іще одна формула для розрахунку коефіцієнта корисної дії для теплової машини. Другий закон термодинаміки у формулюванні Саді Карно звучить так. Будь-яка реальна теплова машина, що працює з нагрівником із температурою Т Н та холодильником із температурою Т Х, не може мати ка ка де, який перевищує ка ка де ідеальної теплової машини. Ну, це зрозуміло, правда? Отже, двигун внутрішнього згоряння, який зараз найбільш поширений, має чотири такти роботи, і вони виглядають таким чином. Це впуск або всмоктування, стиснення, робочий хід та випускання. Глянемо з тобою, як працює двигун внутрішнього згоряння. Отже, у двигуні внутрішнього згоряння паливо згоряє всередині пристрою. Двигун внутрішнього згоряння має чотири такти роботи, як ми вже сказали. Це впуск, всмоктування, стиснення, робочий хід та випускання.
Перший такт – це впуск або всмоктування. Поршень рухається вниз до мертвої точки, так би мовити. Через впускний клапан у циліндр подається пальна суміш. Другий такт – це стиснення. Поршень стискає, тобто тут у нас пальна суміш запустилася, так? А тепер поршень має її стиснути, тому й так називається стиснення. Поршень стискає пальну суміш, що ось тут знаходиться за високої температури, та за допомогою свічки відповідної, ось цієї, відбувається запалювання. Так, третій – це робочий хід. Під час горяння палива, тобто тут відбувається спалах, насправді, так? Ось, під час згоряння виділяється велика кількість теплоти, звісно, нагріті гази під високим тиском починають штовхати поршень вниз. Газ буде охолоджуватися внаслідок того, що його певна частина буде йти, частина внутрішньої енергії буде йти на здійснення механічної роботи, щоб машина їхала. Ну і четвертий такт – це знов це випускання, тобто відпрацьовані гази мають вийти. Поршень рухається вгору, і через цей клапан відпрацьовані гази виходять з циліндра. Потім клапан цей закривається, і цикл із чотирьох тактів буде повторюватися багаторазово. От, і саме цікаве те, що робочим тактом серед чотирьох є лише один. Ось цей, коли у нас відбувається стискання, запалення і перетворення внутрішньої енергії на роботу. У чотирициліндровому двигуні в кожний момент часу в одному з циліндрів здійснюється робочий хід. На сьогодні у світі гостро стоять екологічні проблеми, пов'язані з використанням теплових двигунів. Ось, і е, останнім часом все більше і більше використовують саме електромобілі. Але це тема іншого уроку. Відповімо на питання сім один. Робочим тілом теплового двигуна є. І в даному разі ми розуміємо, що це буде нагріта пара або газ. сім три. Цикл Карно складається, зрозуміло, що з двох ізотерм і двох адіабат. Двох ізотерм, двох адіабат. Г. У якому із запропонованих випадків ка ка де теплового двигуна, що працює за циклом Карно, буде найбільшим? Ну, для цього давай ми з тобою пригадаємо, що ка ка де максимальне для ідеальної теплової машини за циклом Карно, яка працює, визначається як Т Н мінус Т холодильника поділено на Т нагрівача. Так? Тобто дивимося, якщо у нас буде при зниженні на один кельвін температури холодильника, ось тут знизиться на один кельвін. Ну, особливої різниці не відбудеться. Так? При зростанні на один кельвін температури нагрівника. Якщо тут зросте, а температура холодильника залишиться та сама, то, мабуть, теж не дуже сильно буде зміни. ка ка де у всіх випадках однаковий, ну це точно ні. І Г, давай подивимося, при зростанні на один кельвін температури нагрівника, ось, а температура холодильника на один кельвін зменшиться. А ну давай пропишемо цей нюанс. Отже, якщо буде ка ка де дорівнювати, що тут буде у нас Т нагрівника плюс один, так, мінус, а цей зменшується на одиницю, мінус один.
Поділити на Т нагрівника плюс один, так? Отже, на один кельвін має збільшитися при нагрівнику. Ми бачимо з тобою, розкриваємо дужки і бачимо, що Т Н мінус Т холодильника плюс два виходить, так? І тут у нас Т нагрівача плюс один. Тобто, в принципі, у нас з'являється ось тут оця двійка, яка й буде, в принципі, вирішувати нам а, нашу ситуацію, коли нас питають про найбільший ка ка де. Отже, відповідь буде Г. сім п'ять. Температура нагрівника ідеальної теплової машини п'ятсот двадцять сім градусів Цельсія, температура холодильника сім градусів Цельсія. Визнач, яку кількість теплоти має передати нагрівник робочому тілу, щоб машина виконала корисну роботу, що дорівнює п'ять цілих дві десятих кілоджоуля. Отже, маємо з тобою таку умову. Є у нас температура нагрівника і холодильника, але в градусах Цельсія, на це треба звернути увагу. І є корисна робота, яку виконала теплова машина. Яке Q, яку кількість теплоти треба передати робочому тілу, тобто Q один, до речі. Перш за все, давай ми з тобою попереводимо ці градуси Цельсія в кельвіни. Перевели. А тепер ми можемо, в принципі, маючи оці величини, знайти з тобою максимальне ка ка де, яке може бути у теплової машини. За формулою Т нагрівача мінус Т холодильника ділимо на Т нагрівача. Підставляємо вісімсот мінус двісті вісімдесят і ділимо на вісімсот. Отримали нуль цілих шістдесят п'ять сотих. Чудово. З іншого боку, ка ка де теплової машини можна знайти як корисна робота, яка виконується робочим тілом, поділена на кількість теплоти, яка передається робочому тілу. Ну і, звісно, там на сто відсотків, але оскільки тут ми з тобою взяли просто десятковий дріб, то тут теж сто відсотків не пишемо. Тоді звідси ми можемо з тобою виразити к'ю один. к'ю один – це буде корисна робота поділити на ка ка де. Отже, підставляємо значення і отримаємо, що корисна п'ять цілих дві десяті ми беремо з тобою прямо в кілоджоулях і тоді отримаємо зараз теж в кілоджоулях. Ділимо і отримаємо вісім кілоджоулів. Дивимося, чи є така відповідь. Так, є, це відповідь Г. сім шість. Встанови відповідність між назвою фізичної величини та математичним виразом, за яким її можна обчислити. Визначити, так? Тобто, дивимося, питома теплоємність речовини. Ну, це буде питома теплоємність, це літера С маленьке, і оскільки воно пов'язане з масою і дельта Т, а також Q, то, мабуть, відповідь буде В, один В. Далі. Питома теплота плавлення, вона пов'язана з масою тіла та кількістю теплоти. Дивимося, де це? Ось А, отже, два А буде. Зміна внутрішньої енергії при зміні температури тіла способом теплопередачі.
Тобто мається на увазі, що змінюється внутрішня енергія тіла, тобто збільшується температура тіла, так? Ось, і в результаті теплопередачі, коли тілу надається певна кількість теплоти. Коли тілу надається певна кількість теплоти, воно нагрівається. Отже, для нагрівання у нас є ось такий вираз, тобто варіант відповіді буде Г. І четверте, коефіцієнт корисної дії реальної теплової машини. Реальна теплова машина – це буде у нас, ну, можна ось таким шляхом знайти. До речі, як саме отримається ця формула, давай ми з тобою подивимося. Значить, ка ка де у нас обчислюється як Q нагрівача мінус Q холодильника поділене на Q нагрівача. Якщо ми з тобою розділимо почленно на Q нагрівача, ми отримаємо Q N поділити на Q N буде одиниця, мінус Q холодильника поділити на Q нагрівача. Тобто ми бачимо, що отримали ось цей варіант, отже, чотири де. Наступне, задача вісім один. Ідеальна теплова машина здійснює за один цикл роботу сто двадцять кілоджоуль. Температура нагрівника п'ятсот кельвін, холодильника триста кельвін. Визнач ка ка де теплової машини у відсотках і кількість теплоти, що віддає машина холодильнику за один цикл, в кілоджоулях. Отже, маємо роботу, яку виконує ідеальна теплова машина, маємо температуру нагрівача і холодильника, відповідно, знайти треба ка ка де і кількість теплоти, що віддається машиною холодильнику, кю два. І почати ми можемо, мабуть, з того, що знайдемо спочатку ка ка де. ка ка де можна знайти, якщо у нас є кількість, є температури обох складових частин, і нагрівника, і холодильника. Отже, записуємо, що ка ка де це буде Т нагрівача мінус Т холодильника поділити на Т нагрівача. І можна підставити. Отже, п'ятсот мінус триста ділимо на п'ятсот, отже, буде двісті на п'ятсот. Скорочуємо по два нулі, отримуємо дві п'яті або нуль цілих чотири десяті. Так? ка ка де у нас вимірюється, в принципі, у відсотках має бути, тож для того, щоб він був у відсотках, нам потрібно нуль цілих чотири десяті помножити на сто відсотків. І тоді у нас буде з тобою сорок відсотків. Тепер, щоб знайти кю два, ми розпишемо ка ка де за іншою формулою. Це була формула для ка ка де ідеальної теплової машини, а тепер для реальної теплової машини. Для цього ми з тобою пишемо, що робота корисна, так, яка ем, ділиться на кю два, на кю один, перепрошую, на те, що відводиться від, е, точніше, надходить до робочого тіла. А от корисна робота в цьому разі визначається як кю один мінус кю два поділити на кю один. Отже, можемо з тобою що зробити? Отже, ми можемо, маючи роботу, маючи прораховане вже ка ка де, знайти спочатку кю один. Давай це зробимо. Отже, кю один дорівнює ось з цього виразу, з цієї формули, це буде корисна робота А поділити на ка ка де. Знаходимо, це буде сто двадцять, беремо в кілоджоулях роботу і ділимо на не відсотки, а десяткове на нуль цілих чотири десяті, щоб відсотки нам тут не завадили зараз. Отримали триста кілоджоуль. Ну, а тепер треба нам знайти кю два. Тобто ми знову беремо з тобою Скористаємося ка ка де і ось цим записом. Підставили, і тепер звідси кю два. Отримали сто вісімдесят кілоджоулів. Ось така відповідь. Тобто ми знайшли з тобою і ка ка де, ось воно, ка ка де сорок відсотків, і знайшли кількість теплоти, яка відводиться до холодильника. Задача вісім два. ка ка де теплового двигуна становить тридцять відсотків. Яким стане ка ка де, якщо температура нагрівника підвищиться на двадцять відсотків, а температура холодильника знизиться на двадцять відсотків? Отже, маємо спочатку у нас ка ка де було тридцять відсотків. Дивись, я одразу записую в десяткових, щоб нам відсотки не заважали. Ось, потім нам сказано, що температура нагрівника підвищилася на двадцять відсотків. Підвищилася плюс двадцять відсотків від того, що було, тобто нуль цілих дві десятих. Так? І тепер аналогічно записуємо Т холодильника. Т два буде у нас, воно знизиться на двадцять відсотків, тобто буде ось таким чином. Мінус нуль цілих дві десятих, температура холодильника початкова. І тепер нам треба з тобою знайти ка ка де друге. Звичайно, спочатку ми маємо розписати з тобою ка ка де перше. Отже, ка ка де перше – це у нас Т нагрівача мінус Т холодильника поділене на Т нагрівача. І це становить нуль цілих три десяті. Тепер ка ка де для другого. Пишемо Т нагрівача друге. Так, до речі, тут перше, я перепрошую, не написала. А тут друге мінус Т холодильника друге, Т нагрівача друге. Тепер підставимо сюди те, що ми маємо ось ці вирази. Що це буде? Т нагрівача один плюс нуль цілих дві десятих Т нагрівача один. Так? Візьму в дужки, щоб не заплутатися. Ось так. Відняти тепер Т холодильника, ось цей вираз. Т холодильника мінус нуль цілих дві десятих Т холодильника один. Так? Ділимо це все на вираз Т нагрівача один плюс нуль цілих дві десятих Т нагрівача один. І, як ми бачимо з тобою, зараз треба розкрити дужки у верхньому, так, звести тут, можливо, подібні. Давай це робити. А тепер ми можемо з тобою поділити почленно на знаменник. Отже, маємо з тобою два рівняння з двома невідомими. Ось одне, так, і ось друге. Невідомі у нас температура холодильника початкова і температура нагрівача початкова. Давай для зручності ми з тобою ось тут зробимо те саме, що ось тут робили. Тобто ми виділимо одиницю, поділимо почленно, так, і отримаємо ось такий вираз. Далі, тепер звідси ми можемо з тобою записати, що Т холодильника один поділити на Т нагрівача один у нас буде визначатися як одиниця мінус нуль цілих три десятих і дорівнювати нуль цілих сім десятих. В цьому разі у нас температура холодильника дорівнює нуль цілих сім десятих помножена на температуру нагрівача. І тепер ми можемо це підставити сюди. Отже, що ми будемо з тобою мати?
ка ка де друге у нас дорівнює одиниця мінус нуль цілих дві десяті помножити на температуру, на ось цю, так, тобто на нуль цілих сім, помножена на температуру нагрівача, поділити на температуру нагрівача. І нуль цілих три тут загубила. Так, отже, воно скоротиться. Так, і що ми матимемо? нуль цілих сорок сім сотих, там приблизно це буде, приблизно, ось. І це буде нуль цілих п'ятдесят три соті. Або у відсотках ка ка де друге у нас буде становити п'ятдесят три відсотки. Ось такою була задача. Ну, математична, в принципі, задача. Основна фізика у нас, знаєте, де закінчилася? Фізика закінчилася після того, як ми з тобою записали ось цю формулу. Тому що друга навіть повторює першу. Ось коли ми записали умову і записали першу формулу для ка ка де ідеальної теплової машини, далі все пішла вже математика. Ну, без математики фізика ніяк. Наступна задача. вісім три. Яку корисну потужність розвиває двигун автомобіля, що рухається зі швидкістю двадцять п'ять метрів за секунду та на кожний кілометр шляху витрачає вісімдесят грам дизельного палива? Дається ка ка де двигуна тридцять відсотків і питома теплота згоряння дизельного палива. Отже, маємо з тобою в умові швидкість двигуна, тисяча кіло-, тисяча метрів – це кожен кілометр шляху, на який витрачається у нас вісімдесят грамів палива. Так? Тобто ось ми перевели з тобою. Далі відома питома теплота згоряння дизельного палива і ка ка де двигуна переводимо одразу у десятковий дріб. Знайти нам потрібно корисну потужність, яку розвине двигун. Запишемо формулу, за якою будемо обчислювати, в принципі, не ка ка де, адже воно відоме, але з нього щось ми зараз зможемо знайти. Для цього давай з'ясуємо. Отже, ка ка де – це корисна робота, це те, що йде у нас на користь, тобто для чого взагалі цей двигун працює. Він працює для того, щоб виробляти певну потужність і їхати. Отже, корисна робота – це буде потужність помножена на певний час. Тобто ми з тобою вже розуміємо, що потужність у нас схована ось тут. Значить, для того, щоб нам знайти з тобою потужність, треба мати корисну роботу спочатку. Добре, але як його знайти? Для цього треба ка ка де, ми його маємо, але немає Q. Що таке Q? Це повна м, кількість теплоти, за рахунок якої взагалі працює цей двигун. А він працює за рахунок того, що згоряє у нас дизельне паливо. Отже, Q для дизельного палива, для згоряння буде визначатися за такою формулою, і ми його навіть можемо з тобою одразу порахувати. нуль цілих вісім сотих кілограм множимо на сорок два мегаджоуля на кілограм. Ми бачимо, що кілограми скорочуються. Отримаємо три цілих тридцять шість сотих мегаджоулів. Отже, Q у нас є, ка ка де у нас є, і можемо знайти корисну роботу. Давай знайдемо. Отже, А корисне – це буде ка ка де помножене на Q.
Отже, нуль цілих три десяті множимо на три цілих тридцять шість соті мегаджоулі дорівнює. Отримуємо ось таку кількість мегаджоулів, це корисна робота. І тепер нам треба з тобою P. Щоб знайти P, ну, звісно, вона теж буде корисна, адже робота корисна, так? Ось, для цього нам потрібно корисну роботу поділити на час. Де взяти час? Робота є, а от часу немає. Для цього у нас є з тобою швидкість і відстань. Отже, T дорівнює, це буде у нас L поділити на V. Тому що, ну, тут не говорять про те, що це рівноприскорений рух або сповільнений. Значить, мова йде про те, що він рухається у нас сталою швидкістю. Отже, це рівномірний рух. Маємо можливість саме таким чином обчислити. Отже, тисяча метрів ділимо на двадцять п'ять метрів за секунду. Зрозуміло, метри скоротяться, і в цьому разі у нас з тобою буде сорок секунд. Ну і підставимо тепер. Отже, одна ціла вісім тисячні мегаджоуль. Дивись, зверни увагу, мегаджоуль, значить ми множимо на десять в шостому. Щоб був у нас ватт, нам треба до джоуля перейти спочатку. І ділимо на сорок секунд. Дорівнює. Отаке число, та ще й множиться на десять в шостому, джоуль на секунду це є вже ватт. Ось, але дивися, нам воно дуже незручне це число, правда? Тому давай ми зробимо так. десять в третьому сюди заберемо, і у нас тоді вийде з тобою двадцять п'ять цілих дві десяті кіловат. Ось така потужність виходить у двигуна, який був в цій задачі. І в нас з тобою залишилося без уваги сім два питання. Яка теплова машина дозволяє передати тепло від менш нагрітого до більш нагрітого тіла? Ми з тобою говорили на початку цього уроку, що необоротні процеси у нас в природі, що не може холодне тіло нагріти гаряче, але у нас є маш-, така теплова машина, яка працює для того, щоб охолоджувати повітря, охолоджувати продукти, і це холодильна машина. Отже, давай з'ясуємо, що це за машина така. Звісно, з побутової точки зору ти розумієш, що таке кондиціонер, що таке холодильник, але все ж таки з точки зору фізики. Холодильний пристрій – це пристрій циклічної дії, що підтримує в холодильній камері температуру нижчу за температуру навколишнього середовища. Холодильний коефіцієнт пристрою – це фізична величина, що характеризує ефективність роботи холодильного пристрою та дорівнює відношенню кількості теплоти, забраної за цикл від холодильної камери, до роботи зовнішніх сил. Тобто, дивися, ситуація вийшла навіть м, схожа на те, що ми говорили з тобою про ка ка де. Якщо в ка ка де, ось я на, для порівняння запишу, у нас там було кю один мінус кю два поділити на кю один, пам'ятаєш? Ось, а тут дивись. Тобто ка ка де – це для теплової машини корисна, яка корисна буде а, взагалі користь від того, що ми використовуємо тепловий двигун. <clears throat> А от холодильний коефіцієнт, літера К, це той, який показує також користь від використання холодильного пристрою. І визначається він, зверни увагу, навпаки, так? Тобто, але тут ділиться на кю два. Добре, холодильний коефіцієнт може бути більшим за одиницю. Максимальний холодильний коефіцієнт також, зверни увагу, можна подивитися на Порівняти з К К Д максимальним для ідеальної теплової машини. Т нагрівача мінус Т холодильника, там було на Т нагрівача, а тут ми бачимо з тобою, що ділиться на Т холодильника, бачите, Т Н мінус Т Х ділимо на Т Х. От, тобто навпаки. Ось, ну, якось треба це запам'ятати. Це для теплової машини, а це для холодильника, для холодильної машини, для холодильного пристрою. І останнє – ентропія. Фізична величина, що характеризує е, опис термодинамічної системи. Тобто, що з нею відбувається, з тією термодинамічною системою, описує саме ентропія. Розглянемо, як працює холодильний пристрій. Так? Отже, ми сказали з тобою, що це пристрій, що підтримує в холодильній камері температуру нижчу, тобто в холодильнику завжди температура нижча, ніж температура повітря навколо. Так? Отже, робочим тілом у холодильнику є холодоагент. Холодоагент, який е, може бути парою рідини, що швидко випаровується. Як правило, це фреон. Унаслідок стиснення компресором рідина конденсується з виділенням значної кількості теплоти. Отже, на сьогодні все. Сподіваюсь, тобі все було зрозуміло сьогодні. Тема дійсно цікава, отож, до наступного уроку. На все добре!